А ще у Франківську мають облаштувати для інвалідів євротуалети. Люди з особливими потребами скаржаться мерії на відсутність таких у центрі міста. Відтак посадовці пообіцяли: до початку літа на стометрівці, в Ратуші та в ЦУМі облаштують вбиральні, зручні для інвалідів.
Коли приходять до мене інваліди, добре, що в мене на першому поверсі прийом громадян, що вони можуть туди доступитися, то вони навіть кажуть, та в білому будинку нема туалету, облаштованого для інвалідів. То про що ми хочемо говорити?
Окрім того, мер також зауважив, що міський транспорт теж залишається недоступним для інвалідів. Лише п'ять тролейбусів обладнані для потреб цих людей. Марцінків каже, завдання посадовців – полегшити життя людей із особливими потребами і не ігнорувати їх. І доручив організувати громадські слухання з інвалідами та підготувати відповідні проекти.
Давайте організовуйте громадські слухання за участю всіх інвалідів. І треба якось розробляти програму. Ну це не, ну це не серйозно.
Така програма готується департаментом ШК.
Я хочу вам сказати, що люди це бачать, що нічого не робиться в цій сфері. Або робиться дуже мало.
Чиновники також обіцяють взятися за облаштування туалетів для людей із особливими потребами. Почнуть із різних установ, а також збудують три євротуалети для інвалідів у середмісті.
Є три напрямки. Перший напрямок – це є наші дійсно комунальні, там, де можна невеликими коштами дооблаштувати той же ЦНАП і інші приміщення, там, де просто треба повісити табличку, щоб всім зрозуміло, що там можна доступитися. Друге, ми вже направили листи на п'ятнадцять приватних підприємців, там, де вони облаштовані, знову ж таки, щоб воно було таблички, щоб зрозуміло, що туди можна отримати доступ. Крім того, я думаю, що на найближчий виконком ми винесемо три місць, три місця. Це є початок стометрівки, це є е, ратуша, це є ЦУМ, де ми, я думаю, що десь до початку літа побудуємо три європейські туалети, повноцінні, функціональні, в тому числі, які забезпечать потреби інвалідів.
До речі, муніципальна інвестиційна управляюча компанія за три роки встановила лише п'ятнадцять пандусів. У цьому році закладено двісті тисяч гривень на обладнання пандусів на нових вулицях, ще двісті тридцять на облаштування піднятих переходів. Також міст на Пасічний обладнають новим зручним з'їздом та сходами зі сторони набережної.